Давайте розпочнемо тести нашої зарядної станції. Що вона може, для чого вона треба. Ну, ємність ми її не поміряємо, тому що, знову ж таки, в мене нема стільки часу. Включати від неї телевізор і лампи на весь день, ну, типа як варіант. Значить, далі. Беремо. Що ми беремо? Зараз буде вам тести. Спочатку будемо міряти на 5-вольтовій лінії. Лампочка 5 вольт показує. Значить, давайте почнемо тест. Ну, 1 ампер 5 вольт все може видати. Значить, 2 ампера. Естественно, тоже все може видати. 3 ампера. Ну, не все може видати. Але в більшості все. Так, давайте, значить, 3,5. Або 3,1 почнемо, да? 3,1. Як наші модулі для саморобних повербанків. Есть, есть. Скільки у нас це, кстати, ватт? 14 Вт. Ну, 15, 15 Вт. Що теж являється швидкою зарядкою. Значить, 3,2. Тяне, тяне. 3,3. Тяне, тяне. 3,4. Тяне, тяне. 3,5. 3,6. 3,7. 3,8. Але вже просідає, бачите, менше 5 вольт. 3,9, 4. Тригер сработав, защита вибила. Давайте включимо 9-вольтову лінію. 9-вольтова лінія. Значить, зменшимо зараз ампераж. Давайте почнемо. Значить, 1 ампер, 2 ампери. Це майже 18 Вт. 3 ампери. При 9 вольтовій лінії 25 ампер. Ой, ватт. 4 ампери. Сработав тригер. 12 вольтову лінію. Ой, не туди. Вмикаємо. 1 ампер. 2 ампери. 3 ампери. Вже видає 35 Вт. 4 ампери. Видає. Тригер сработав. Так. Ампераж. Погнали. 2 ампера. Це 30 Вт у нас должно бути. 3 ампера.
40, майже 44 вати. Це, кстати, майже піково, що воно повинно. Давайте по чуть-чуть тепер. 45 Вт заявлено на платці. 45 вона вже більше, ніж 45 видає. 48 Вт. Уже більше, ніж заявлено. 49 Вт. 51 Вт видає. 52. Дуже хороша платка. Фіга себе. Сработав тригер. Так, давайте ще раз. Тепер 20-вольтова лінія, на яку воно ж все-таки розраховано. Так. Оце саме буде цікаво. Значить, 2 ампера, 3 ампера. 3 ампера це в нас скільки? Майже 59 Вт при заявлених 45. Далі. 65 не вивезло. Давайте дізнаємося, скільки ж вивезе. Давайте виставимо 3,5. А, це треба перезагрузити. Так, 20 вольт, 3,5 ампера. Це доволі серйозна зарядка. Ні, не хоче. Давайте попробуємо 28 вольтовий тригер, а чим чорт не шутив, вдруг запрацює. Ні. Не хоче. Ну, в принципі, уже хорошо. Платка нам видала більше, ніж заявлено в її характеристиках. Це дуже класно. Ми тепер знаємо, на що розраховувати. А тепер про інші її плюси. Значить, що ми можемо запускати від Цієї зарядної станції. В принципі, все що угодно. Головне, щоб розрядка бажано не була більше 40 ампер. В принципі, ці пакети видержують і 200, але BMS не розраховано на це. Значить, як це все робить? Ай, нога, блядь, заклинила. А! Тест на выносливость, який вам ніколи в житті ніхто не покаже. Фен. Естественно, на повну мощность ми його не будемо включати, бо навіть отой інвертор може його вибивати, коли ще включено що. Але хоча б на першу швидкість, якщо потягне, то все понятно. Ну, да, давайте це. Що хотів сказати. Хоча б без тента включимо. Щоб запустилося. Подожди, я. Кнопка бува лягає. Працює строительный фен. Кстати, тен в ньому зараз робить. Але еле гріє, ось дивіться, бачите? Жевріє. Ніякої магії. Через УПС. І від зарядної станції. Дивіться. Просадку, бачите? 1 десята вольта. І все працює. Ну давайте, щоб уже вибило. Вибило. Бачите? Іспитання, значить, пройдено, щоб нам його включити, нам треба що поставити на зарядку, щоб вмикнулась BMS. Якщо BMS не згоріла, вообще чудово. Якщо згоріла, ну все, пиздец. Це ми робимо, скажімо так, в лайв режимі. Але ніфіга собі, на першій передачі фен тяне. Це, ну, типа, ми, кстати, можемо показати, скільки це ватт. Зараз, блядь, путається. А ну. Чи спалив, чи ні? Не спалив, але збивається екран при виключенні. Це, звісно, мінус. Ну нічого, зараз настроїмо. Буде наука так людині не робить. Але вольтаж завжди буде правильно показувати. Значить, показую, скільки, значить, ватт гребе фен. На первій швидкості беремо фен. Беремо людський інвертор правильний, китайський. Дивіться, зараз розхід 205-209 Вт. Вмикаємо першу швидкість.
А, воно з запаздуванням. Хоча ні. Ще раз. Где-то 100 плюс ватт. Як так мало може бути? Яка то дичь? Що тут не так? Але це на першій швидкості, а друга швидкість набагато більша. Блін, фільм вибило, дивіться. Значить, перша, нагадую, 300 з чим-то, а друга уже кіловат з чим-то. То, естественно, на кіловат з чим-то воно буде вибивати, якщо BMS должна вибивати при майже 500. Так що все робота справно. Защита працює, все працює, все круто. Тобто так, воно навіть повинно видержувати фен на першій швидкості і, наприклад, телевізор і світло в кімнаті. Ну, комп'ютер, кстати, теж можна запустити. Для прикладу зараз покажу, але не в ігровому режимі, бо згорить УПС. Бо він дуже багато їсть. Зараз покажу. Ну, я це все діло. Так, столик у нас, бачите, роутери світяться, підключений від переноски. Ось від переноски включений комп'ютер, бо включений в інвертор. Витягуємо цю вилку. Дивимося. Уже не світиться, тому що що правильно, погасло. Шо? Що за прикол? Так. Вмикаю в інвертор. Запускаємо. Зараз ще треба понять, як вона запускається. Запустили. Роутери у нас запустилися. Екран вмикнувся, включаємо комп'ютер.
Комп'ютер запустився. Просадка у нас знову 0,1 вольта. Що воно вже з принтером сталося? Що за тень, блін? Зараз він вмикнеться. Бачите, вмикається. Все жевріє, крутиться. Тобто це ідеальне рішення для вашого ноутбука. Це єдине правильне ідеальне рішення для вашого ноутбука. Нагадаю, ціна лише 6,5 тисяч. Лише 6,5 в комплекті з зарядним. Зарядне саме 1000 плюс стоїть. Все, у нас все працює. Давайте, щоб для чистоти експерименту, щоб ви вірили, що воно підключене від УПС, я вирублю оцю всю систему прямо з кнопки. Дивимося. Кнопка. Оця вся система. Вимикаємо. Все. Бачите? Все чесно. Ідеальний просто зарядна станція. Значить, примерно, що ця станція повинна видавати, около 600 Вт годин. Всього лише за 6,5 тисяч. З можливістю заряджати ваші гаджети 50 плюс Вт і працювати з інвертором або УПС.